Христос Воскрес, усім Божого благословення. Чому одні люди агресивні, депресивні, схильні до допінгів, страждань, страхів і панічних атак, а інші сповнені любові, віри, радості, позитиву і заряджають цим позитивом інших людей? Чому ми можемо рости в одній сім'ї, вчитися в одній школі, ходити в одну ту ж саму церкву, але наше сприйняття і результати життя є різними? Чому? А все тому, що ми дивимося на людину і бачимо лише її тіло, оболонку, яка складає лише один процент нас. Але на фундаментальному рівні ми не матеріальні. Наука каже, що ми складаємося з енергетичних хвиль, а Біблія вчить нас, що є дух, душа і тіло. І тіло складає лише один процент, а дев'яносто дев'ять процентів це є дух і душа. І дуже важливо, яку інформацію ми впускаємо в себе. Бо наші думки, почуття, рішення – це складові нашої душі. І це є справжні ми, бо ми ті, які, які ми всередині. І е, дійсно дуже важливо, яку інформацію впускаємо в свій розум. Бо від цього залежить формування наших думок і почуттів. Думка формується унаслідок пущеної інформації. А від думок формується рішення і слова, і дії. А від наших дій приходять наслідки, або хороші, або погані. Тобто душа робить вибір, і це впливає на тіло. Коли ми думаємо, відчуваємо, приймаємо рішення, це стає частиною нас, частиною нашого Д Н К. Тому, тому нам усім необхідне духовне народження, щоби послухом істині через духа очищати свою душу від негативних думок, від, від цієї інформації. Для цього потрібно перебувати у Слові Божому постоянно, слухати і впускати в себе божественну інформацію, щоб отримати духовне народження, щоб отримати духовні думки, почуття, духовні рішення і вчинки. Адже наше сприйняття залежить від нашого наповнення. І коли Слово Боже прописується у нашому розумі, тоді на Слово Боже завжди виливається Дух Святий. Таким чином наш дух відроджується, відроджується. І ми стаємо духовно живими і зростаємо духовно. У нас з'являються духовні думки, і ми починаємо перемагати цей світ і всякий гріх, там, всяку депресію, страхи і так далі. І результат нашого життя стає кращим, адже ми йдемо правильною дорогою до Бога. Тому читайте Біблію, перебувайте у Слові Божому щодня, пустіть у Бога у своє серце і розум, і народжуйтесь заново. Нехай благословить вас Господь, щоб ваш спосіб і результат вашого життя привів вас до Бога. Амінь.